Вітання усім шанувальникам прекрасного! Відома французька акторка Єва Грін, яка є відданою шанувальницею російської ювелірки, знову підтримала Україну. Ні, це не сюр, це реальність, в якій ми всі живемо. І в цьому відео я хочу розібратися, що відбувається і чого варта така підтримка. Обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не зробили цього, тому що в мене тут цікаво. І, звичайно, я дуже вдячна вам за ваші коментарі та вподобайки. Спочатку передісторія. Ще навесні 23-го року Єва Грін, яка добре відома як за європейськими, так і за голлівудськими фільмами, записала зворушливе відео, в якому звернулася до західної спільноти із закликом не забувати про війну в Україні. Це відео було розміщено на United24. Тут ніби треба було подякувати, і багато українців так і зробили. Але є велика ложка якоїсь мерзотної речовини в усій цій історії. Тому що Єва Грін є шанувальницею і подругою російської ювеліркині Єлени Акутової. Акторка має велику колекцію із 49 прикрас від цієї дизайнерки. Судячи із соцмереж, вони дружать і цього не приховують. Крім того, Єва Грін знімалася у кількох фільмах у прикрасах від Єлени Окутової, ну а впродовж всього 23-го року також з'являлася на різноманітних заходах саме у її коштовностях. Наприклад, в грудні 23-го року на паризькій прем'єрі фільму «Три мушкетери Міледі». Докладно ви можете подивитися про це ось у цьому відео. А тепер продовження цієї історії. 28 грудня на United 24 і паралельно в інстаграмі у Єви Грін та українського бренду Оліс з'явилася світлина Єви. Тепер вона сфотографувалася в хустці від українського бренду Оліс, який прикрашено принтом з мотивами картини художниці Поліни Райко. Я нагадаю, що саме будинок музею цієї художниці в окупованих Олешках на Херсонщині затопило після підриву Каховської ГЕС. Оліс – це український бренд, який випускає авторські шовкові аксесуари. І спільно з United 24 вони випустили колекцію під назвою «Вкрадене мистецтво», в якій використано принти із репродукціями картин українських митців із музеїв, які перебувають на окупованих територіях. Відповідно, всі гроші від продажу цієї колекції буде спрямовано на відбудову України. І все це дуже красиво, змістовно, правильно і патріотично. Але виникає одне питання. Нахіба таку потрібну колекцію рекламує акторка, яка і досі до кінця не з'ясувала свою позицію і не вважає, очевидно, за потрібне закенселити росіян хоча б до кінця війни? Я ставлю це питання у відео, тому що під фото Єви Грін ніякої реакції на нього немає. А взагалі в коментарях до цієї прекрасної пісочниці доволі весело. Більшість українців, звичайно, дякують. Упороті росіяни малюють свої триколори і пишуть, що не все так однозначно, а ще до цієї бесіди підключилися палестинці, які запитують у Єви Грін, чому ж вона не підтримує їх. І дійсно, чому? Адже, судячи з усього, Єві Грін, в принципі, байдуже кого підтримувати, головне, щоб хустинка добре сиділа і був мирний мир. І от якщо з хустинкою все гаразд, то от з миром якось не дуже складається. А ще мені дуже цікаво, чи знає Єва Грін, яка загалом має хорошу мистецьку освіту, хто така Поліна Райко і в якому стані зараз перебуває її музей? Можливо, вона візьме свою російську подругу, яка, до речі, дуже любить мистецтво, і вони разом з'їздять до Олешок, подивляться, в якому стані зараз перебуває будинок музею цієї унікальної художниці. Що ні? Не хочеться, тому що там неподалік стріляють по-справжньому і прибити можуть по-справжньому, а не так, як у фільмах про Джеймса Бонда. Шкода. Шкода, це не так легко, як просто торгувати обличчям в українській хустинці, нехай таким симпатичним. Також мені не зрозуміло, чому United24 і бренд Оліз звернулися саме до Єви Грін з пропозицією сфотографуватися у цій хустині. Невже не знайшлося інших знаменитостей, які могли б зробити те ж саме? Невже не було зрозуміло одразу, що в дівчат Бонда якось не дуже вдається підтримувати Україну по-справжньому? Це я зараз натякаю на Ольгу Куриленко, яка теж грала дівчину Бонда і, до речі, народилася у Бердянську, і від початку повномасштабної війни щось там періодично лепече про братні народи, про конфлікт в Україні і про те, що вона народжена в СРСР. Я впевнена, що знайдуться ті, хто скаже, що я просто заздрю і нічого страшного у такій ситуації немає. Зацитую вам фрагмент інтерв'ю дизайнерки Єлени Окутової російському інтернет-виданню «Частная коллекция» від 15 червня 2022 року. Нам часто говорят, надо же, как актрисе Еве Грин идут ваши кольца. За 12 лет нашего знакомства у нее собралась целая коллекция из 49 наших предметов. И все эти вещи она покупала.
Читай, платила гроші росіянам, щоб вони вправно платили податки і вчасно закуповували шахеди. Зрозумійте таку річ. Про те, що Єва Грін є постійною клієнткою російської дизайнерки Єлени Окутової, прекрасно знають західні модні та ювелірні оглядачі та блогери. І вони про все в курсі, і пишуть, і говорять, і скрізь представляють Єлену Окутову саме як російську дизайнерку, яка, до речі, останнім часом засмагає під спекотним сонечком Абу-Дабі і ходить там по виставках Картьє. І це логічно, тому що зараз там перебуває багато її російськомовних платоспроможних клієнтів і немає перебоїв із центральним опаленням. І знаєте, мені загалом байдуже, де живе, чим займається російська ювелірна дизайнерка Єлена Окутова. Так само, як мені насправді байдуже, що в голові в французької акторки Єви Грін. Єдине, що мені не байдуже, так це те, що талановиті, розумні, патріотично налаштовані українці, які роблять хорошу, добру, потрібну справу, лінуються чи не вважають за потрібне перевіряти бекграунд закордонних знаменитостей, які і досі остаточно не визначилися у своєму ставленні до росіян. І таким чином виходить, що ці українці працюють на російські наративи. Один народ, велика русская культура і искусство вне політики. І ще, хустинка із принтом Поліни Райко коштує 1300 або 4,5 тисячі гривень, залежно від розміру. Я не знаю, скільки їх продасться, сподіваюся, що багато і що всі ці гроші дійсно підуть на відбудову України. Але мені чомусь здається, що якби відома акторка, прекрасна акторка Єва Грін, яку знають і в Європі, і в Америці, виставила на аукціон декілька прикрас зі своєї російської колекції, то можна було б теж отримати непогану суму, чи не більшу, ніж від продажу хустинок. І ці гроші, до речі, можна було б спрямувати на відбудову музею Поліни Райко. А там знадобиться багато грошей, аби все відновити. Якщо, звичайно, буде що відновлювати після деокупації. Тому що, знаєте, оці всі фотосесії у хустинках, це, звичайно, дуже гарно, але коли у тебе над головою вже 2 роки літають російські ракети, то весь цей перформанс від Єви Грін, якщо чесно, викликає бажання процитувати одного росіянина, із творчістю та діяльністю якого Єва Грін, я впевнена, знайома. Не вірю. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.